Всім привіт, ребят! Сьогодні ми також розпаковуємо бумажні сюрпризи. Сьогодні я кольори хочу відкрити фіолетовий та такий чорненький. Зараз будемо вибирати сюрпризи. Зараз у нас немає новинок, тому що я випустила дві новинки, я просто не успіваю зробити ці новинки. І так, зараз будемо вибирати. Тут у нас нічого нема. Тому виберемо чорний, так, ну, такий синенький пакетик. Тут у нас фіолетовий та зелений. Зелений — це не нашу тематику, тому вибираємо ось такий от фіолетовий пакетик. Тут у нас ось такі пакетики. Саме більше <laughs> Бля, Денис! Извиняюсь. Брат нерви здається. Ось такий пакетик.
Кіро.
Гусі. В нас нема ніякого такого. Тому вибираємо ось такого гуся та ось такого гуся. Зараз вибираємо тут. Тут у нас ніякого нема, але тут більше чорного, тому що тут, бачите, стебелька чорна. Так, Smile Park. Тут також нема нічого чорного, але в нас є ось такий пакетик. Я хочу ось такий пакетик. Отакий от пакетик.
Подознаюсь.
Ось це тут. Зараз ось такі от. Ось такі от пакетики. Я вибираю цей пакетик, бо він чорний, тому що ось тут, ну, фіолетового навіть нема. Такий чорний пакетик. Тепер ми вибираємо з морських свинок. Тут чорного нема такого прям сильного, тому вибираємо ось такого. Тому що рожевий і чорний. Я вибираємо тільки одну морську свинку, тому що у нас нема так багато цих пакетиків для морських свинок. Сьогодні тільки одну відкриємо. Далі і остання Аврора. Тут в мене нема такого. Цю табалапку я не буду відкривати. І відкриємо оцю от капібару з аксолотлем. Переходимо до каталожка. Так, ми перейшли до каталожка. Тепер ми будемо відкривати його на якійсь сторінки. Вибираємо любу сторінку, ага, і це грошики. Так. Так, у нас тут грошики, і в нас є пакетик ось такий з гроші.
Будь ласка, не судіть мене, це я малювала в 9 років. Тому зараз мені 12 років, я чуть-чуть убільшусь в нових колекціях. Так.
Ти не смислила,
О боже, хто це? Я не знаю, хто це. Індія, це Індія, такий от чел. Я не знаю, що він тут робить, як він тут робить, під яким він номером взагалі. Він під номером 2. Я не знаю, чому під номером 2. Але ми це рішимо колись. Колись цю проблему рішимо, чого він під номером 2. Тому що я не дуже в шокі від цього номера 2. Так.
Коли стане 10,
Так, окей.
Кір, коли стане 10, я перестану, добре.
Ось такий. Ось такий от. Клеїмо його. Ось такі зараз у нас сюрпризики. І в нас останнє буде в наступній розпаковці. Ми будемо закінчувати цю саме тему. Далі в нас гусики. У нас два пакетика. Ми попробуємо зробити потім ще відкривашку красиву для гусиків. Ну, для наступних колекцій, тому що цей. Тут у нас такий сірий гусик під номером 9. Ось такий гусик і під номером 9. Так, окей. Ой, сюрприз порвався. Ну, це не буде заметно так сильно. Я надіюсь, тому що... Ой, блін. Ні, ну все окей. Отак от. Отакий от гусик. Тепер у нас ось такі от гусики. Ага. Тут прям відкривашка сработала така. О боже, синій гусь. Під номером 10. Синій гусь під номером 10. О, тут, кстати, крило не порвалося. Щось вони реально хочуть, щоб крилля їм порвались. Ах, так. І у нас залишилось тільки два гусика. Так, далі я переходжу на колекцію Smile Park.
Тут ось такий от пакетик. Я його відкриваю. Тут в мене відкривашка, як завжди, не сработала. Не сработала відкривашка. І я не знаю чому. Але ці смейл-парки мене щось дуже сильно бісять зараз. Тому що, ага. Тому що відкривашка не підложується. Тут такий сік, він дуже похожий на оцей Bubble Tea. І тому давайте його наклеїмо сюди.
Кіра, став де тут?
Як Bubble Tea тупо. Окей.
Кіски склад.
Тут в мене так і не приклеєно, але ми будемо надіятися, що воно буде приклеєно. Так, ось такий от сюрпризик у нас. Це в нас колекція. Я не пам'ятаю, як це називалась, правда, колекція. Для мене ця колекція була ще давно, тому тут навіть назви не написано, тут просто каталог, зроблений в самий цей, просто номерки написані. Але добре, що він сохранився хоча б якось. І так. Окей. Відкриваємо це під номером 3 сразу.
Кірка буде 10, 30.
Ага, і це ось така метелик такий гарний.
10, 30 і все.
Просто. Просто прям подивіться, який красивий метелик. Я в шокі, що я такі сюрпризи раніше малювала. Але він так же само, як і хом'як, не клеїться нормально. Тому ми це все приклеїмо і в наступному відео буде вже правильно.
Кіра.
Тупини. Ну все, воно нормально приклеїлось, цей також приклеєний і це приклеєне. Так. Переходимо до колекції холодильник. У нас сьогодні ось така чорниця на розпаковці. Я бачу тут якийсь сюрприз, але я навіть не буду говорити, що це, бо тому що я сама не знаю. О боже, він тут вверх і застряв. Ага, це виноград, бачите, такий красивий. Під номером 12.
Кіра, стався один.
Ми не дуже сильно вгадали. Що остався?
Один окей.
Ось така от у нас чорничка. Під номером 12. Я не знаю, як я хотіла його наклеїти. Але давайте наклеїмо ось так от. Чому тут 12 сюрпризів, вони такі недетальні, я в себе не можу спитати, тому що я це робила в 9 років. Так, окей. Палітра кольорів. Послухайте, якщо щось тихо. Так, давайте відкриємо. Ми це не спойлеримо, так. Тому що я сама собі не хочу спойлерити, тому що я сама собі не пам'ятаю, які тут колекції і в яких колекціях що було.
Коричневий.
Це такий коричневий, перламутровий більш. Даже не перламутровий, а більш як якийсь панцир черепахи.
Тір 10. Тір 10.
Ось такий панцир черепах. Клеїмо. Я не знаю, куди я хотіла його приклеїти, тому що тут є більше місця. Тому давайте я це потім закрашу, а от сюди ми наклею. Хоча, знаєте, я не знаю, як я хотіла це наклеїти. Так. Ага. Колекція зошити. Чомусь тут зошит не прилягається нашій оплаті.
Тіром.
Тому зараз ми його приклеїмо акуратно. І все окей буде. Так, ось такий у нас пакетик красивий.
Це 3 годинки. 3 годинки. 3 годинки.
Жди. Ось такі от. Ого, я сама собі проспойлерила. Який тут пакетик, такий сюрприз. Такий вау, прям сюрприз. Так, ми відклеїмо. І
І це 42 хвилинки.
відклеїмо цей пергамент. Тому що потрібно відклеїти. Бачите, тут пергамент прям відклеюється не дуже добре. Ах. Який це номер? Номерок під номером 5. Ага, і він тут прям ідеально все приложилось, бачите? Так, тепер переходимо до нашого другого каталожка. Ой-ой-ой. І це отакий каталожок, який я почала тільки в цьому році, в 2026 році. Ось такі тут морські свинки. І тому ми сьогодні відкриваємо першу сторінку морські свинки.
Тір та зірочка.
Ви думаєте, хто тут? Я сама не знаю. Давайте заплющимо очі.
І тут ось така морська свинка. Це моя перша морська свинка в житті була. Це Нюша. <clears throat> Вона в мене раніше жила, але вона померла, і це дуже трагічно. Я сама дуже довго. Чому вона так багато це відклеюється хорошо прям? Я не знаю, чому так відклеїться красиво. Ми його приклеїмо сюди. Сюди, сюди, сюди красивенько, да? Сюди.
Біля зірочки.
Отут от. На зірочку приклеїмо, да?
Ні.
Біля зірочки приклеїмо.
Так, так. Одна годинка.
Ось така морська свинка. І тепер переходимо до колекції Аврора. Я не знаю, хто тут, що тут.
Кіра, все.
Отут, давайте спочатку ми пакетик приклеїмо.
Кіра.
Пакетик ось такий красивенький. Я хочу приклеїти його сюдинька. Красиво. Так, ми приклеїли цей пакетик. Сам пакетик такий естетичний, капібарка. Ага. Хто тут у нас такий? Ми дивимося. Це кіт Батон у рожевому кольорі.
Кот батон.
Кот Батон, да, кіт Батончик. Ми його приклеїмо сюди.
Кот батон, а не кіт батончик.
Ми його не сюди приклеїмо, а на сторінку до нашої капібарки. О, тут, кстати, теж сработала ця липка штука. Так. Ось. Ось сюди. От сюди. Ми його наклеїмо от сюди. Ось так от.
Все.
Ідеально.
Да-да.
Ні, подожди. Все, ми закінчили сьогоднішню розпаковку.
Кіра, зупинять.
За сьогодні у нас скільки мусора.
Кіра, зупинять.
І все, до побачення!